Привіт, друже! Я вже два роки займаюся важкою атлетикою. Сьогодні я розповім, як це ж вплинуло на моє життя, як я змінився за ці два роки, скільки я м'язів набрав або жиру, як змінювались мої тренування. Чи реально можна займатися важкою атлетикою без тренера? Чи справді цей спорт допомагає побудувати круте тіло?
Молодшу, гарнішу, досконалішу.
Все інше ви дізнаєтесь по ходу цього відео. Перш за все, хотів би я поговорити про зміну моєї ваги. Як тільки я почав займатися важкою атлетикою, моя вага не перевищувала шістдесяти двох трьох кілограмів, а подекуди я міг опуститись навіть нижче шістдесяти, п'ятдесят дев'ять п'ятдесят вісім кілограмів. Ця вага в мене була все життя. Я пам'ятаю себе з школи, я важив не більше шістдесяти, після школи не більше шістдесяти двох шістдесяти трьох. В окремих випадках, коли я ходив у фітнес-зал і за допомогою такого чудесного препарату, як протеїн, хоча це не препарат, а просто білкова добавка, я наїдав лишніх кілограм два, тобто максимум я важив шістдесят чотири кілограми. Приходом в важку атлетику я добротно піднабрав. Звісно, це ж сказалось на мої апетити, я почав набагато більше їсти, і ці прийоми їжі були справді набагато більшими. Подекуди я навіть переходив, пережовував через силу. Я завжди з'їдав трішки більше, ніж міг і хотів, бо я розумів, це заради того, щоб відновитись на другий день. Це зумовлено не більш тим, як важка атлетика на мене попливала або виснаження, як на сам мій мозок, тому що я думав, якщо я буду їсти більше, я стану більше.
Давай мясо!
Отак воно і стало. Силові мої також за ці два роки дуже сильно змінювали. Якщо ви тільки починаєте займати важкою атлетикою, у вас є перший місяць, коли ви вивчаєте ази цього спорту. І потім, звісно, якщо ви не займались спортом, як і в інших видах спортів, людина, яка тільки починає в ньому займатися, вона дуже сильно прогресує. Тобто в мене було це приблизно п'ятдесят кілограм в ривку, сімдесят кілограм поштовху. Я з цього починав. І буквально за рік я зміг дійти до таких показників, як сімдесят-сімдесят п'ять кілограм в ривку. Також і в поштовху я вже набрав майже дев'яносто-вісімдесят кілограм. Тобто мої силові в перший рік росли дуже швидко. В присіді аналогічна система. Раніше я присідав на спину, е, штангою на спині не більше сімдесяти кілограм, і фронтальний мене був, е, не більше шістдесяти. Зараз я ставлю рекорди як сто тридцять п'ять кілограм ззаду або ж сто двадцять спереду присід. І прогрес був дуже швидкий перший час, тобто буквально з сімдесяти присіда до ста я виріс за менш ніж пару місяців. І якщо брати перший рік півтора, силові виростали дуже швидко, тридцять-сорок відсотків я додавав до силових, то зараз це три-п'ять кілограмів в місяць. Також хочу сказати про тренування. За два роки тренувань теж багато чого змінилось. Якщо перший рік тренувань в мене був достатньо легкий, при тому, що я займався майже кожен день, це п'ять днів на тиждень, програма тренувань була в мене не дуже складна. Вона відраховувалась від моїх показників. Тобто, якщо я спочатку брав малу вагу, і тренування було легшим для мене, я його закінчував за годину, максимум годину-півтори. А зараз моя програма тренувань така ж сама, як вона була рік тому, але по причині того, що мої силові виросли, І я завжди роблю відсотки від своїх силових, моя програма тренувань, то, як ви розумієте, зараз вона дуже складна для мене, тому що, наприклад, перериви потрібні трішки більше. Раніше, якщо я міг між підходами там робити одну хвилину, і мені цього завжди хватало, тому що я був енергійний і плюс це була не дуже складна і виснажлива для мене програма тренувань, то зараз я тренуюсь тричі на тиждень, не часто. Саме важкої атлетики в мене тричі на тиждень, але саме тренування в мене ще в минулому році було до двох годин. Тобто я закінчував програму свою тренувань за дві години. Тобто на початку малою вагою тренувань я закінчував за годину, зараз з максимальними своїми показниками, тобто з рекордами, все йде від рекордів, відсотки від рекордів, кожна вправа в мене йде з відсотків від максимальної ваги, якої я можу, я закінчую за півтори-дві години, і це в кращому випадку. Тому я тренуюсь тричі на тиждень, і в інші дні я стараюсь займатися або ж вдома, або ж якоюсь легкою атлетикою, а ще краще відпочивати. Також хочу вам розповісти про красу. За моїми спостереженнями, в важкій атлетиці дуже добре вибудовується тіло. Тобто є спортсмени, які справді слідкують за своїм раціоном харчування, і вони мають дуже круте підтягнуте тіло. Сама по собі важка атлетика, вона дуже класна і пропорційна. Можливо, важкоатлети не завжди качають грудну клітину, я це роблю сам, але в силу вправ, яких я виконую, мене все тіло росте пропорційно.
Yes.
Це вже залежить від кожного індивідуально. Є спортсмени, які виступають в дуже високих вагових категоріях дев'яносто-сто кілограмів плюс, вони не дуже слідкують за своїм зовнішнім виглядом, їм саме головне результат. Тому я б сказав би, що важка атлетика — це більш не про культуризм і не про красу, а про результат. Тобто, чим більше ти піднімаєш, тим ти крутіший чувак. І ніхто не буде дивитися на твій рельєфний прес, якщо ти робиш, грубо кажучи, в своїй ваговій категорії самий низький. Ніхто не буде дивитися на твій прес в важкій атлетиці, якщо ти не показуєш дуже крутий результат. Тому важка атлетика – це більше про результат, ніж про красу. Але є винятки, які комфортно бути в якійсь ваговій категорії, і вони не хочуть її перестрибувати. Вони підходять до неї впритик, тобто чоловік може бути ростом метр вісімдесят, але при цьому важити дев'яносто кілограмів. Висушений, спортивний, класний. І так само може бути метр шістдесят, метр шістдесят п'ять міньйончик, але він буде важити сто десять плюс кілограм і буде тягнути двісті п'ятдесят кілограм поштовху. Тому я б сказав би, що це індивідуально, але в основному важка атлетика – це не про красу. До речі, наведу вам приклади того, як я виглядав і скільки я піднімав. Різниця майже в десять-п'ятнадцять кілограм. Точно не можу сказати, бо я не часто зважувався в період двадцять другого — двадцять третього року. Що стосується тренера і заняття без тренера, я б радив би вам займатися важкою атлетикою в спеціалізованих клубах важкої атлетики. То якщо у вашому місті є клуб важкої атлетики і там є досвідчені тренери, welcome, спробуйте, це дуже класно, це дуже цікаво. Самі вправи з важкої атлетики, вони використовуються так само в кросфіті, доволі часто я їх помічаю.
Цей самий поштовх, ривок. Тому, перш за все, з тренером. Самі ви, скоріш, закріпите помилки, і це може бути занадто травматично, тому що вправи доволі складні, і якщо неправильно до них підійти, можна дуже сильно травмувати. Тому раджу вам займатися тренером. Розкажу вам, звісно, про конкуренцію. Я займаюся важкою атлетикою в Німеччині, і в моєму, грубо кажучи, районі Гессені мене майже не було конкуренції в моїй ваговій категорії. Тобто перший мій виступ був в категорії до шістдесяти трьох кілограмів, якщо я не помиляюсь. Техніка нікакуща, я займаюся тільки три тижні, і я виступав для галочки. І, звісно, я ж взяв золото, тому що кого не було в моїй ваговій категорії. Зараз я виступаю в категорії до сімдесяти трьох кілограмів, але на хвилинку в дві тисячі двадцять п'ятому році пройшов новий регламент Федерації з важкої атлетики, і тепер я маю бути до сімдесяти одного кілограма. Тобто я раніше виступав до сімдесяти трьох кілограмів, так само по своїй землі Гессені. Я вже один разок зайняв тільки друге місце з двох. Але в основному саме в своїй землі я займаю перше місце. Поки що конкуренція в мене не дуже висока, але я думаю, зараз є дуже перспективні круті новачки з України, так само як і я. Я знаю одного дуже крутого хлопця, який важить біля шістдесяти двох кілограмів, йому зараз тільки вісімнадцять років. Можливо, пізніше, коли в мене буде змагання, я візьму в нього інтерв'ю і вас з ним познайомлю. То він зараз робить ривок сто два кілограми. На хвилинку займається тільки рік. Але в його там шалена програма тренувань, я говорив з його тренером, він минуле літо займався кожен день, а в деякі дні навіть два рази. Тобто просто пф, жесть, я не, не розумію, коли він відпочивав. Так що важка атлетика – це не важко. <laughs> Важка атлетика – це важко, тому що це важка атлетика, але спробувати, звісно, потрібно. Якщо у вас є така можливість, рекомендую. Це дуже крутий вид спорту, який укріплює ваше тіло і дух. Мобільність просто шикарніша, витривалість спини, спина просто у вас так прокачується, що мама не горюй. І ви потім будете до інших речей підходити зовсім по-іншому. Е, мінуси того, що заходити в цей спорт, це для тих, хто має рекорди, хто має вогонь в очах, рекорди, хто любить е, просто ламати своє тіло, знущатись над ним і ставити просто якісь недосяжні звичайної людини цілі.
Я умираю.
І, звісно, є плюси. Це дуже крутий вид спорту, який допомагає укріпити все тіло, який допомагає укріпити кожну групу ваших м'язів, зробити вас максимально тужним. Грубо кажучи, він, цей вид спорту, він прям бомбочка, він як, він як база, мені здається. Він як оцей фундаментальний вид спорту, який я взяв би для того, щоб потім розвивати якісь інші скіли в інших видах спорту. Звісно, в рамках розумного. Тому напишіть в коментарях, як вам важка атлетика, чи подобається, чи ні, чи спробували б, чи ні, як вам рекорди в важкій атлетиці, коли люди піднімають три свої ваги. Це просто було crazy. Займались би ви важкою атлетикою, чи подобається вам такий вид спорту, і чи хотіли б ви з ним зайнятись? Буде дуже цікаво почитати, можливо, хтось вже займається, хтось подивився, хто вже ка ем ес або майстер спорту. І до наступних зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Наступний випуск буде вже, надіюсь, не вдома, а я щось запишу цікаве де-інде. Чао, какао!
Ну, треба було ж.